Я переїхав в місто Сєвєродонецьк Луганської області на самому початку війни сюди, в Ужгород, Закарпаття. Через певний час я зрозумів, що моє перебування тут надовго, треба як-то облаштовуватись. Я розпочав займатися бізнесом. До війни я мав в Сєвєродонецьку, був співвласником компанії, яка виробляла вікна, двері. Тому, в принципі, я замислився над тим, що мені потрібен такий бізнес, який би я зміг продовжити, в якому я розуміюсь. У мене була мрія побудувати власний будинок ще в себе вдома. І я знав про існування таких технологій швидкого будівництва. Будівництво саме з СІП-панелей – це така структурно ізольована плита. З неї достатньо швидко можна будувати будинки. І я замислився зробити підприємство, яке виробляло СІП-панелі. Через певний час я знайшов кошти і придбав необхідне обладнання, почав випускати СІП-панелі. Спілкуючись з клієнтами, які у мене, до мене звертались, я зрозумів, що мені потрібно знаходити нові можливості для розвитку. І я звернувся до своїх колег, підприємців, і створили таку невеличку бригаду. І почали з наших СІП-панелей робити будівлі. Але в процесі виробництва я так само зрозумів, що ручним інструментом, який в мене є, ну, багато не побудуєш. Потрібна була інвестиція, якби придбати було найбільш технологічне обладнання. Якраз на Закарпатті в цей час з'явилася інформація про те, що гуманітарна організація HELP може надати підтримку на розвиток бізнесу. Познайомився з організацією, приїхав в офіс, поспілкувались. А мені погодили мою заявку, і через певний час я придбав циркулярну пилу, я придбав дискову пилу, а у мене є два комплекта шуруповертів, два комплекта гвинтовертів, шліфувальна машина, компресор. Все, що, в общем, потрібно для такої бригади, яка займається зборкою модульних невеликих будинків. Кажу, ми вже побудували нашою командою чотири будинки. Зараз як якраз готуємося на п'ятий. От завтра приїжджає нова партія пінопласта, і ми з, з понеділка починаємо виробляти нову партію. Десь через місяць вже ми збудуємо людям новий будинок. Потихоньку я якби, ну, завоюю своє місце на ринку. Я хочу сказати, що потрібно все ж таки вірити в себе, вірити в Україну, не впадати в відчай, що б не відбувалося.